Бойовики так званої ДНР цієї ночі почали штурм Авдіївки. Це за 5 кілометрів від Донецька міста. Наразі перебувають під контролем української армії. Напередодні терористи обстрілювали територію Донецького аеропорту та Петровський район міста. Яка наразі ситуація на сході, дізнаємось у нашого кореспондента Костянтина Павлова. Костя, вітаю тебе і чекаю від тебе на нову інформацію.
Вітаю, Марічко. Про штурм Авдіївки наразі повідомляють користувачі соцмереж. Це місто знаходиться під контролем української армії. З боку Ясинуватої багато танків, пишуть жителі. В місті чути вибухи та кулеметні черги. Експерти попереджають про загрозу для українських підрозділів, які захищають Донецький аеропорт, адже захоплення Авдіївки дозволить терористам вдарити по летовищу також із півночі. У той же час саме Авдіївську групу українських військ називають однією з найпотужніших у зоні АТО. Тому як розвиватимуться події, покаже час. Військові аналітики вважають, що Кремль, попри заяви про мир, готується до війни. Про це пише на своїй сторінці в Фейсбуці керівник Центру інформаційний опір Дмитро Тимчук. Створюються централізовані склади озброєнь, боєприпасів, амуніції, палива та ремонтна база для техніки, заявляє Тимчук. Більше того, з Росії прибувають фахівці з найрізноманітніших напрямів від ремонту засобів зв'язку до ведення радіоелектронної боротьби. Міжнародні агенції сьогодні розповсюдили відео, як живуть люди в захоплених терористами містах. Ясинувата – місто-супутник Донецька. Жителі ховаються в підвалах цілими сім'ями. На вулицю виходять тільки приготувати їжу. Багато будинків постраждали від обстрілів, квартири в них непридатні для життя. Ось що кажуть місцеві.
Я не противник ни той, ни другой власти. Я просто хочу мира своим детям, внукам жизни.
Мы хотим жить по-человечески. Жить по-человечески.
Так надоело нам вот тут сидеть в подземелье в этом.
Ужас происходит. И сейчас страшно. Слушаем ночью, да.
Первый раз я боялась, но сейчас я уже привыкаю сейчас. Ховались мы в подвалах, ночевали мы в подвалах.
На цю годину у мене все. Більше новин вже о 8-й. Марічко.
Дякую, Костя. Це був наш кореспондент Костянтин Павлов. Він розповів, зокрема, про те, що є інформація, що бойовики намагаються штурмувати Авдіївку.